Привіт, шановне панство! Я знову вас вітаю на другій частині нашої лекції з відеореклами «Всі тонкощі YouTube Ads». Сьогодні ми поговоримо про більш технічну частину, як саме підбирати інструменти і які саме під вашу мету. Дуже сподіваюся, що з попередньої лекції ви вже а, вияснили, яка у вас мета, навіщо вам потрібна налаштування реклами, і ми почнемо саме з цього. Які ж є інструменти реклами? Перше, коли ви кожного разу заходите налаштовувати нову кампанію на YouTube, ви будете бачити такий екран, який у вас знаходиться зараз зліва. Це те, яка мета вашої кампанії. І під цю мету, скажімо так, під те, що ви хочете досягнути, підбираються інструменти. Ви їх бачите помаранчевим кольором з правої сторони. Дивіться, наприклад, те, що зараз вибрано у підтипі кампанії. Video Views, тобто охоплення, перегляди. Якщо ви прочитаєте опис, який там далі йде, ви побачите, що Your ads can show a skippable in-stream, in-feed and shorts ad. А, тобто це вже інструменти, які використовуються для того, щоб досягти вашої мети – охоплення. Skippable in-stream ads – це інстрім, який можна пропустити, In-feed та це реклама у пошуку і реклама YouTube Shorts. Наприклад, наступне Efficient Reach. Також саме, що о, це буде вже ваша мета не охоплення, а саме таргетування, ефективне таргетування певної аудиторії. Відповідно, буде використовуватися як реклама Bumper, це плашки, Skippable in-stream, In-feed та Shorts. Ми про кожен інструмент дуже детально поговоримо далі, але я хочу, щоб наразі ви зрозуміли ось саме цей момент, що є різні підтипи кампанії під вашу мету. Наприклад, Drive Conversions – це якщо ви вирішили, що вам потрібна реклама, яка буде вести на третій сайт, на якісь ваші ландоси чи вашого клієнта, щось продаватися, кудись саме вести поза YouTube. Або, наприклад, аудіореклама, така, яка там лише голос і нема відео, вона використовується у підкастах. Тобто, в залежності від того, яка у вас мета, ми підбираємо підтип, і вже у цьому підтипі ми розуміємо, які інструменти ми будемо використовувати. Дивіться, ще що хотіла у цьому сказати, що ви, ну, не обов'язково усі ці три інструменти, наприклад, як у Video Views використовувати, можна використовувати лише один. Але ваша мета, наприклад, це зібрати перегляди і підписників. Тут важливо, так? І ми тоді вибираємо, що відеоперегляди, але обираємо інструмент лише, який вам дасть підписників. Це ми також сьогодні усе розберемо. У більшості випадків кожного разу, коли ви будете створювати нову кампанію, ви будете обирати, в принципі, це ваші перегляди відео, бо інші вони доволі такі специфічні і вони використовуються більш рідко. Тобто, якщо ваша мета Це охоплення, підписники, розвиток вашого каналу, якісь репутаційні перегляди, то це все ми будемо йти у і обирати Video Views. І так, давайте ж пройдемося по тим інструментам реклами, які, власне, у вас будуть. Це Skippable video ad, Non-skippable video ad, In-feed, Bumper ad, Short ad, Mix, Drive Conversions, Audio-based ads і Reserved ads. Давайте більш детальніше. Skippable In-Stream Ads. Я думаю, цей інструмент кожен з нас бачив і кожен з нас дратувався з приводу цієї реклами. Це реклама, яка може програватися у різних місцях відео на початку, тоді вона називається pre-roll, у середині mid-roll, або наприкінці відео, коли відео завершилося і програється така реклама, вона називається вже post-roll. Тобто pre-roll на початку. Чомусь у нашому суспільстві прийнято так, що ми оцей інструмент in-stream взагалі називаємо pre-roll. Ні, він називається pre-roll тільки тоді, коли він розміщується на початку відео. Якщо всередині, це вже буде mid-roll. Це реклама, яка йде п'ять секунд. Ні, вона йде довше, але через п'ять секунд у нас з'являється кнопочка, що її можна пропустити. І тут важливий момент, що коли ми натискаємо кнопку «Пропустити», то людина, яка замовила цю рекламу, вона за неї не сплачує. Це важливий момент, який ми будемо розбирати, коли перейдемо до слайду плюси і мінуси цієї кампанії. Ось, я думаю, що тут, в принципі, зрозуміло. Ми завжди бачимо цю рекламу, вона, цей інструмент доволі таки популярний на YouTube. Мета, під яку ми використовуємо це, це охоплення без залучення. Тут треба розуміти, що цей інструмент вам не дасть велику кількість лайків, підписників, коментарів, тому що вона програється, вона трошки дратує усіх. І також для того, щоб перейти на, на канал, це треба так закохатися, що забути, яке відео ти хотів передивитися, перейти на цей канал і там вже передивитися це відео. Ну, тобто тоді реклама повинна бути набагато краще, <laughs> ніж відео, яке ми хотіли передивитися, або, ну, відео, які, якою ми закриваємо свою якусь потребу. Тому це відбувається доволі таки рідко, це багато дій. Тому, коли ми цю рекламу запускаємо, ми розуміємо, переглядів у нас буде багато. У нас буде е, довгий е, час перегляду. Через що? Бо відео, які натискають скіпнути, вони не зараховуються як перегляд і вони нам час перегляду не ріжуть. Але е, дуже часто людина, наприклад, прокидається вранці і вмикає якийсь плейліст на YouTube, і його улюблені пісні програються, поки там людина збирається там на роботу, наприклад, готує сніданок, чистить зуби і так далі.
І, відповідно, дуже часто, що людина десь в ванні знаходиться, там миє голову, а реклама починається, вже з'явилася кнопка її пропустити, а ми все ще десь там щось своє робимо і не біжимо до ноута чи до телевізора, на якому цей плейліст програється. Тому воно дає великий час перегляду. Якщо вам хочеться, щоб зріс час перегляду на вашому каналі, це також непоганий інструмент. Також використовують дуже часто інстрім бренди, які, яким хочеться щось комусь вдовбити в голову. Наприклад, Макдональдс. Ну, типу, ми усі і так знаємо, що таке Макдональдс, але оцим повторюванням, знаєте, ми там, наприклад, сидимо, дивимося ютубчик, одне відео за іншим, а кожного разу Макдональдс, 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 Макдональдс. Це робиться для того, щоб коли ви зголодніли і десь там за кермом подумали, о, Макдональдс, піду я на Макдрайв заїду. Або, наприклад, La Roche-Posay, це також дуже відома косметика мас-маркету, і, відповідно, вони це роблять. Або мейкап. Закінчилася тоналка – мейкап, закінчилися парфуми – мейкап, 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 мейкап. Так само може бути з водою, наприклад, Моршинська. Для спорту Моршинська, спека Моршинська, Моршинська здоров'я, Моршинське те. Потім людина заходить в супермаркет, дивиться на мільйон різних бутилок, не знаю, яку обрати пляшку води, а така, о, Моршинська, ну для спорту, тож Моршинська, я її візьму. Це для того і робиться. Але тут треба розуміти, що взагалі програється у такій рекламі, це, це спеціально зроблені рекламні ролики, це не відео там якісь, які ми просто просуваємо. Хоча і просто відео також можна просувати для того, щоб в них було багато перегляду з довгим утриманням. Які ж плюси і мінуси цієї рекламної кампанії? Переваги. Вона трошки дешевша, ніж інше, тому що по факту ми сплачуємо лише за перегляди, але ми не сплачуємо за підписників і а, там, да, за якісь лайки, коментарі, щось таке. Вона змушує людину переглянути хоча б частину, тому що п'ять секунд ми вимушені передивитися, поки в нас з'явиться ця кнопка пропустити, скіпнути цю рекламу. І тут стає дуже цікавий момент. Поясню. Дивіться, хочемо ми чи не хочемо, ми п'ять секунд дивимося. І, відповідно, коли людина нажимає пропустити цю рекламу, за неї рекламодавець не сплачує. Сплачує лише за ту, яку передивилися більше, аніж оця кнопка Skip. І, відповідно, якщо у перші п'ять секунд своєї реклами впихнути усю інформацію, яку вам потрібно, то у вас будуть мільйони переглядів безкоштовно. Бо людина подивилася, послухала п'ять секунд, але нажала кнопку «Пропустити» це, цю реклам, це рекламне оголошення. Ми за неї не сплатили, але вона ж вже побачила. І іноді вона бачить це по десять разів на день, і відповідно, а ми все одно за це не сплачуємо. Тому насправді це Дуже крутий інструмент для того, щоб комусь щось встовбичити в голову. І майже, ну, не майже безкоштовний, звісно, але більшість переглядів, вона все ж таки безкоштовна. І це чудовий інструмент для ретаргетингу, де ми там одним інструментом розповіли, який наш крутий продукт, а потім оцими короткими п'яти секундами просто дожимаємо людину її купити. Тобто людина вже передивилася купу відео про новий айфон, який вийшов. Після цього просто цими п'яти секундами доводиться те, що айфон, купуй новий айфон, а подивися, який він червоненький, а він для тебе класно підходить, і а, фотки він робить класні. І це просто як ретаргетинг доганяє людей. Які ж є недоліки цього? По-перше, це викликає роздратування у глядача та може негативно впливати на репутацію. По-друге, це ми дратуємося десять-двадцять разів це передивитися, це ну, просто якийсь зашквар насправді. І о, тоді треба розуміти, що люди трошки дратуються, це може вплинути на репутацію і практично немає залучення. Тобто може бути сто тисяч переглядів і при цьому жодного нового підписника або лайку, або коментаря, просто перегляди, які йдуть і, скажімо так, трошки впусту. Non-skippable in-stream. Це все це саме такий інструмент, але ще його і ще пропустити не можна. І це, скажімо так, іще гірше. А, тому що, ну, це може бути двадцять-тридцять секунд, які не можна пропустити. Людина дратується, тому що вона хоче подивитися одне, їй щось треба, їй щось цікаво, а вона вимушена просто сидіти і дивитися двадцять-тридцять секунд, а іноді довше, іноді це може бути навіть хвилина, а у диктаторському режимі примусово щось дивитися. Тому, в принципі, за десять років я ніколи не використовувала цей інструмент, навіть коли ми про це думали, все одно поверталися до того, щоб робити а, skippable in-stream, бо, ну, це трошки жестяк. Ну, уявіть, яка репутація буде у бренду, якщо людина вимушена по декілька разів на день сидіти і чекати примусову рекламу, рівень роздратування дуже і дуже великий. Наприклад, якщо ви колись передивлялися фільми на піратських якихось ресурсах, ви бачили, що саме там вони використовують інструмент uh, non-skippable in-stream. Тобто ти сидиш і там тридцять-сорок п'ять секунд дивишся рекламу якогось там казино. Ось, і відповідно, що виходить? Ну, і там люди дратуються, але там вони розуміють, що вони там безкоштовно дивляться той фільм, за який на Netflix, наприклад, вони повинні були б заплатити. А, і, звісно, що реклама казино, там ставок на спорт, усього цього, вона не дозволена на YouTube, і на YouTube цього немає, але просто якщо ви не, не натрапляли на цей формат а, реклами, то ось дуже гарний приклад, як це використовують платформи, такі, на яких є піратські фільми, і яким байдуже на те, що вони рекламують саме казино.
In-feed – це насправді мій найулюбленіший інструмент. Це реклама у пошуку. Це коли людина, наприклад, шукає інвестиції і їй вибиває щось, що по її темі. Як ми бачимо зараз на червоному екрані, тобто людина, наприклад, у пошуковій своїй стрічці щось шукає, і їй перше відео також буде маленький такий надпис «Sponsored», їй видається те, що проплачено, але релевантно за темою. Також може бути, коли людина вже ось як Watch Page переглядає якесь відео, і знизу їй рекомендується якісь також відео, або збоку, якщо це не мобільна версія, а версія на комп'ютері або ноутбуці, видаються якісь, також може бути підписано спонсор, що а, людина може передивитися наступне за цим відео щось схоже за тематикою. Ось і третій варіант – це коли ми гортаємо стрічку, просто відео обираємо, або це головна сторінка, якісь відео це за нашими інтересами, якісь відео це за нашими інтересами, але сплачено кимось за наш інтерес. І, в принципі, це мій самий улюблений інструмент, і в більшості випадків я використовую саме його. In-feed. Які ж переваги? По-перше, це ідеально підходить для просування відео або всього каналу всередині YouTube. Тобто ми просуваємо саме відео, і у людини виникає відчуття, що вона вибрала. Тобто ми, наприклад, шукаємо, там, як вкластися у криптовалюту, або там, як заробити тисячу доларів на криптовалюті. І якісь відео нам видають органічно, або вони там, їх до, до, багато людей дивиться, їх довго дивляться і так далі, і так далі. А деякі відео, вони просто сплачені. І, відповідно, людина все одно, вона може побачити, звернути увагу на цей надпис «Спонсора», але у неї все одно є вибір – передивитися це відео чи передивитися інше. І це не викликає роздратування, є ілюзія а, влади над своїм життям, чи хочу я це дивитися чи ні. Також вона дає високу конверсію не тільки у перегляди, але і лайки, підписки та коментарі. Тобто людина як органічне відео, так і проплачене, вона обирає передивитися, вона або лайк, або дизлайк може поставити, вона може підписатися, якщо їй це цікаво, і, відповідно, залишити коментар, якщо їй там щось тригернуло або є якась думка. І недоліки. Вона трошки коштує дорожче, ніж інші інструменти, але воно того вартує. Коли я кажу трошки, насправді у великих бюджетах це, ну, це непомітно. Це не те, що там одна реклама стоїть одну копійку, а інша реклама стоїть чотири гривні. Ні. Різниця у ціні буде одна реклама тринадцять копійок, інша шістнадцять, або там одна дев'ять, друга дванадцять. Десь приблизно а, такі а, різниці у цінах.
Bumper ads або реклама на плашках. Це статична реклама, яка вискакує на шість секунд з посиланням на YouTube або на зовнішній ресурс. Доволі таки рідко використовується, бо людина звикла до відео, вона сидить на YouTube, вона в відео, тому, в принципі, але буває таке, що, наприклад, людина вже передивилася skippable або non-skippable in-stream з приводу того, що був реліз, наприклад, там, нової Тесли, і потім їй вискакує плашка, де оця нова Тесла, написано «нова Тесла», і прям посилання на сайт, де вона може зайти і цю нову Теслу собі замовити. Це, в принципі, непоганий інструмент для ретаргетингу, ось, або для того, щоб максимально простий продукт, який був, або, наприклад, для ретаргетингу також можна використовувати, як людина вже там передивлялася ваші відео, а ви там, наприклад, експерт з фінансів, вона передивлялася ваші відео, тут їй вискакує плашка, що вона може перейти і скачати, наприклад, якийсь гайд або якийсь чек-лист, щось таке, і, власне, ну, типу, її забрати в воронку. Тобто має місце бути, сказати, що якийсь чудовий інструмент, то також, в принципі, ні. Shorts Ads – це новий формат, бо Shorts, в принципі, це новий формат на YouTube, і це коли ви гортаєте, свайпаєте стрічку е, шортсів, якісь відео ви бачите органічно, якісь відео ні. Ось. І, відповідно, ви також можете навіть і не підозрювати, що деякі з цих відео, вони просто е, проплачені і все. І він використовується, якщо ви хочете просунути свій канал, в якому ви викладаєте шорти, набрати переглядів на свої короткі вертикальні відео. Але, в принципі, ну, я не знаю у цьому, якщо просувати канал, то, в принципі, шорти так дають охоплення непогані. Можна лише трошки прискорити, якщо так вони у вас у середньому, бо ще немає репутації каналу, набирають там по триста переглядів, тут ви проплатили і купили там тридцять тисяч. Відповідно, люди все одно так само будуть на вас підписуватися, як і з ваших а, звичайних органічних переглядів. А рівень конверсії, лайки та підписки буде таким, як від органічного. Ну, тобто, все те саме. Відповідно, їхня кількість повністю залежить від якості вашого контенту. Якщо людям цікаво, вони будуть підписуватися, коментувати, ставити лайки. Якщо ні, то треба, ну, тут питання не в тому, як ви налаштували рекламу, а питання саме у якості вашого контенту.